Виконуємо номер сто тридцять дев'ять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди координати точок, зображених на малюнку сто п'ятдесят п'ять. І наш малюнок сто п'ятдесят п'ять. Приступаємо до виконання. Починаємо. Визначаємо координату точки А. Ліворуч від початку відліку, тому абсциса буде від'ємна мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Ордината додатня два, мінус чотири, два. Координати точки Б визначаємо. Знаходиться на осі, на осі абсцис, тому ордината дорівнює нулю. Визначаємо абсцису один, два, три, чотири, п'ять. п'ять, нуль. Визначаємо координати точки С на осі ординат, тому абсциса дорівнює нулю. Визначаємо ординату. Вниз від початку відліку буде від'ємна ордината мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, нуль, мінус п'ять. Точка Д. Ліворуч від початку відліку від'ємна абсциса мінус один, визначаємо ординату один, два, три, чотири, п'ять, шість. Точка Д має координату мінус один, шість. Точка Е. Абсциса праворуч додатня два, ордината один, два, три, чотири. Отже, два, чотири. Наступна точка F. Ліворуч від'ємна абсциса мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість і вниз мінус три, мінус шість, мінус три.
Далі точка К. Точка К на осі абсцис, тому ордината дорівнює нулю, а абсциса буде від'ємна, бо ліворуч від початку відліку мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус сім, нуль. Точка L. Праворуч додатня абсциса буде, а ордината від'ємна. один, два, три і мінус два. три, мінус два. М на осі ординат, тому абсциса дорівнює нулю, а ордината один, нуль, один. І точка N ліворуч від початку відліку, тому абсциса від'ємна і вниз, і ордината від'ємна. Мінус два, мінус три. Ми знайшли координати точок, зображених на малюнку сто п'ятдесят п'ять, номер сто тридцять дев'ять із вправ для повторення розділу три виконано.